Добрий ранок, малята! Погляньте, що сьогодні знайшов ось цей хлопчик? Що у нього в руках? Так, це пір'їнка. А хто її міг загубити? Вірно, пташка. Послухайте ось таку казочку. Жив собі у лісі їжачок. Вирішив він помандрувати у ліс і знайти собі нових друзів. Ішов він, ішов та побачив якихось незнайомих тваринок. Хто ви? Запитав їжачок. Їжачки? Ні, ми не їжачки, відповіли тваринки. Подивись. У їжачків тіло покрите колючками, а у нас тіло вкрите повністю пір'ям, тож ми не схожі на їжачків. А, напевно, ви білочки, запитав їжачок. Ні, ми не білочки. У білочки шубка та пухнастий хвіст, а у нас хутра немає і хвостик у нас з пір'я. А ще у нас є крила і маємо дзьобики, якими ми шукаємо їжу. Лапки у нас з кігтями. Ми ними розгрібаємо землю, листячко та шукаємо черв'ячків, насіння, комашок різних. Це наша їжа. Ми мешкаємо в гніздах, що мостимо на деревах, кущах, ховаємо в траві. Ми вміємо гарно співати, стрекотіти, свистіти, кукувати. Ну що, здогадалися, дітки, хто це? Так, це пташки. Малята, з настанням осінніх холодів птахи збираються у зграї і відлітають у теплі краї. Їх називають перелітніми. Давайте з ними познайомимо нашого їжачка. Ось лелека довгоногий. Стоїть на одній нозі. Це шпачок співачок. Ціле літо співав пісні, тепер летить у вирій. А це ластівка. Ку-ку, зує зозуля у гаю. Ку-ку, не забувайте пісеньку мою. Діти, а чому вони відлітають в теплі краї? З настанням холодів їжі для птахів стає недостатньо. Засихають рослини, замерзають річки, сніг покриває землю, і пташкам важко добувати їжу. Сумно буде без пташок. Але ж ні, не буде зовсім сумно, адже у нас багато залишається пташок, які ми називаємо зимуючі.
Відгадайте, хто це? По стежині навпростець скаче сірий? Так, горобець. Кар, кар співає, курчаток лякає. Хто це? Правильно, ворона. Скрекотуха білобока, звать її сорока. Так, вірно. Жовтогруді щебетушки, білі щічки називаються, так, синички. А що ж вони їдять взимку, діти? А їдять вони ягоди калини, горобини, їм допомагають люди. Майструють годівнички, підгодовують зернятками, крихтами хліба і навіть шматочками сала. Давайте пограємо у гру «Хто зайвий?». Подивіться уважно, хто ось серед цих пташок зайвий. Так, горобчик. А чому? Бо він зимуючий птах. А інші як називаються? Так, перелітні. Давайте ще раз спробуємо. Будьте уважні. Яка пташечка зайва? Вірно, ластівка. Чому? Так, бо ластівка – це перелітня птаха. А всі інші які? Правильно, зимуючі. Наступна гра – порівняти пташок. Ось у нас лелека і горобець. У лелеки довгий дзьоб, а у горобчика? Так, короткий. Лелека великий, а горобчик який? Правильно, маленький. Лелека перелітній птах, а горобчик? Так, зимуючий. У лелеки довгі ноги, він ходить поважно, а в горобчика які ноги? Так, коротенькі. І він що робить? Стрибає. Їжачку дуже сподобалося попрацювати з нами, пограти у ігри. А вам, дітки? Ви запам'ятали пташок, які відлітають у теплі краї? Чи будете турбуватися про зимуючих пташок? Я сподіваюся, що ви уважно працювали на занятті і тепер будете узимку допомагати зимуючим птахам, тому що знаєте, що їм необхідна наша допомога. Я рада була з вами попрацювати. Ну що ж, до нових зустрічей! До побачення!